Добрий день, діти! Погляньте, Грайлик сьогодні прийшов до нас не з порожніми руками, а щось приніс. Що ж це у Грайлика? Це, діти, у Грайлика пір'ячко. Грайлик знайшов його на вулиці, коли виходив на прогулянку. Це пір'ячко загубив горобчик. Грайлик запитує, а кого ще з птахів ви можете зустріти на прогулянці? Крім горобчика, ми можемо побачити на прогулянці синичку, снігура, сороку, ворону. Діти, погляньте на пташок, вони всі такі різні, але якщо добре придивитись, то в їхній зовнішності є дещо спільне. Ви у мене дуже спостережливі малята, то здогадаєтесь, що саме в них спільного. Спільне у пташок – це те, що у всіх є голова, крила, хвіст, лапки, а ще є дзьобик. Всіх їх можна назвати одним словом – птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти і їм треба допомагати. Діти, погляньте на малюнок та послухайте віршик. По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Дітки, скажіть, що у нас є? У нас є годівниця. А якщо ми насипемо у годівницю зерняток та інших смаколиків для пташок, то що ми будемо робити? Вірно, ми будемо годувати пташок. А чим саме ми будемо годувати пташок? Правильно, зернятками або іншими різними смаколиками. Усіх пташок можна поділити на перелітних пташок та зимуючих. Тож які бувають пташки? Правильно, малята, птахи бувають перелітними та зимуючими. Перелітні пташки – це ті пташки, які восени полетіли у теплі краї, а весною знову повернуться до нас. А зимуючі пташки – це ті, які залишилися разом з нами зустрічати зимоньку. Погляньте, діти, до грайлика на долоньку прилетіла жовтогруда синичка. Яка синичка прилетіла до грайлика на долоньку?
Вірно, жовтогруда синичка. А зараз прилетів червоногрудий снігур. Тож хто прилетів до грайлика? Правильно, червоногрудий снігур. А це чорна ворона. То хто це? Правильно, чорна ворона. Діти пташки сказали грайлику, що коли тепло, вони можуть їсти і жучків, і павучків та різне насіннячко. А з приходом зими всі жучки та павучки ховаються, і пташкам дуже складно тоді знайти свою їжу. Тому що взимку падає білий сніжок, і він покриває все навколо. Тому людям взимку треба допомагати пташкам, робити годівнички, підгодовувати їх. Тому, дітки, коли будете йти на прогулянку, можете взяти з собою трішки хлібу, насіннячка та підгодувати наших пташок. Грайлик запитує, а що нового ви сьогодні дізналися? Чи сподобалось вам сьогодні дізнаватись про пташок? На цьому наше заняття закінчено, і ми з Грайликом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!